Це було справжнє пекло, бо все летить, вибухає, трощиться, і ти не розумієш, що робити та куди тікати. Все це випробували на собі мешканці колись затишної чотириповерхівки у Київському районі, що майже межує з окружною дорогою. Ще на початку війни по будинку прилетіло, і, що найстрашніше, не один раз.
Це було дуже жахливо, дуже жахливо. Згадувати чи дуже тяжко це все, що зробилося. У нас теж вікна полетіли, фактично залишилися на вулиці. Ні одного вікна.
Дуже болить серце, коли, коли я бачила, який він красивий був, яке було тут. І все поряд, все, і травка зеленіла, все. І після цього, як приїхала,
В дану будівлю було два влучання, внаслідок яких були пошкоджені покрівля, були пошкоджені несучі наружні стіни, перегородки, вибиті окна, пошкоджені внутрішні інженерні мережі. Один із снарядів потрапив в покрівлю, внаслідок чого був розрушений четвертий поверх, виникла пожежа. Другий снаряд потрапив через фасад в квартиру, також були розрушені внутрішні стіни, наружні стіни, вибиті окна і пошкоджені інженерні мережі. Внаслідок потраплянь снарядів були пошкоджені всі системи, і мешкання в цьому будинку стало неможливим. Відбувся демонтаж пошкоджених стін, окон, покрівлі, внутрішніх інженерних систем. Наразі відбувається мурування внутрішніх стін, наружних стін, відбувається ремонт фасадних систем, відновлення фасадних систем, монтаж покрівлі. В подальшому будуть відновлені інженерні системи, покрівля, будуть вставлені нові вікна, двері взамін тих, які були пошкоджені. В подальшому будуть виконані ремонт місць загального користування, і цей будинок буде придатен до життя. Роботи будуть виконані згідно графіку.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.